Це п'ятиповерхівка на вулиці Баленка, 7 у Полтаві. 1 лютого цього року сюди влучила російська ракета, яка зруйнувала перший під'їзд та пошкодила другий. Попри обстріл, мешканці не лишили помешкання, зокрема і в другому аварійному під'їзді. Та вже 9 місяців вони чекають на відновлення.
Зима на носу. Коли буде демонтаж? Закидає снігом, що буде потім? Воно ж просто буде руйнування будинку повністю. Тут же ж таки ще залишилися люди. І діти, і старі люди, і молоді люди, які вже не дозволять собі квартири купити. На нас просто, вибачте за вираження, забили. І так, як оце вони зробили, забили отут і забули. Так же само і про нас, я можу таке тільки сказати.
У квартирах мешканців другого під'їзду через затікання зі сторони зруйнованої частини будинку мокріють стіни.
Відкриті повністю двері. Ми просто дивимося в небо. У нас мокріють стіни, тому що під'їзд не отоплюється. Да, нам спасибо, що дали в квартирі, у нас, ну, тепло є. Але ж конденсат то собирається.
Вот от подъезда полностью мокрая, полностью с нее текло. Вот у нас этот тепловичок стоит уже целый месяц, и мы обсушиваем ее, иначе уже на стенах начинается просто грибок.
Зимувати за таких умов, каже Антоніна Політаєва, буде непросто.
Вы можете представить, какой будет холод в подъезде, и он понесется в квартиры. Особенно вот первый этаж, где вот люди живут. Вот я понимаю, что не будет ни сегодня, ни завтра этот демонтаж, но хотя бы хоть двери б нам сделали. У нас почему-то не подключили к газу. Но лето как-то мы еще туда-сюда. А сейчас мы же на электроплитках. Нету света, нету <laughs> ничего, ни чая, ни нет.
Як повідомили Суспільному в міському управлінні ЖКГ, у будинку провели поточний ремонт даху. Зокрема, відновили покриття вентиляційних шахт, герметизували шви та встановили нові парапети.
Значит, просто дошли до нашего, как они считают, аварийный подъезд, и, может, дальше не закрыли эти дыры, или, может, там что-то пропустили.
На капітальний ремонт багатоповерхівки треба 15 мільйонів гривень. Згідно з проєктно-кошторисною документацією, яку розробив університет «Полтавська політехніка», тут планують, зокрема, демонтувати аварійні конструкції, відновити перекриття над підвалом першого та другого під'їздів, утеплити пошкоджені ділянки фасаду, оновити інженерні системи та реконструювати 55 квартир. У підвалі планують облаштувати укриття, а територію зробити доступною для маломобільних людей, розповів начальник міського управління капітального будівництва.
Міська рада веде переговори щодо програми «ВідновиДІМ». Це державна програма, яка надає кошти ОСББ для відновлення багатоквартирних житлових будинків. Не всі види робіт виконуються програмою «ВідновиДІМ». Тому демонтаж першого поверху, це аварійні роботи, скоріш за все, ми будемо виконувати коштами міської ради. Після того, як ми виконаємо ці всі протиаварійні роботи, Після того для відновлення будинку ми так само передамо, я маю надію, що жителі цих будинків створять ОСББ і отримують від держави 100% фінансування на відновлення свого будинку. Що стосується протиаварійних робіт, там сума близько 5 мільйонів. І ми маємо надію, що 10 мільйонів ми залучимо через програму «ВідновиДІМ».
Питання створення ОСББ, ймовірно, вирішуватимуть на наступній зустрічі з мешканцями у міській раді.
Мы согласны сделать ОСББ, если не будет вот этой части, которую мы просто не потянем.
Тож термінів початку реконструкції будинку, який зруйнувала російська ракета, поки ніхто не називає. Якщо вони все-таки не створять, тоді як бути?
Я не маю на це відповіді.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.